Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «Скажи навпаки». Будьте уважні. Ведмедик м'який, а трактор? Так, твердий. Одному плесканчику погано, а іншому чудово. Кошеня – це свійська тварина, а тигр? Так, дика тварина. Один хлопчик стоїть попереду тумби, а інший позаду. Дівчинка близько, а хлопчик? Так, далеко. Одна банка повна, а інша порожня. Один зубчик здоровий, а інший хворий. Хлопчик молодий, а дідусь? Так, старий. Морозиво холодне, а чай гарячий. Один будинок рівний, а інший кривий. Один хлопчик товстий, а інший худий. Гиря важка, а повітряні кульки? Так, легкі. Один хлопчик веселий, а інший сумний. Ремінь один широкий, а інший вузький. Хлопчик низенький, а жирафа висока. Один олівець короткий, а другий так, довгий. Заяць швидкий, а равлик так, повільний. Ведмідь великий, а павучок маленький. Молодці, малята! Ви дуже вправно вправилися із завданням. До побачення!